Так, автомобіль у нас не битий, не фарбований, в універсалі Volkswagen Golf шість. Сірий колір на автоматі один і чотири бензин. Пробіг у нас двісті двадцять три тисячі кілометрів, десятий рік. Ціна у нас вісім тисяч триста п'ятдесят, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, бачите, без вздуті, без нічого. Омивачі передні, передні парктроніки. Заводські легкосплавні диски, вздуті немає. Тут у нас все рівненько, автомобіль не битий, не фарбований, шторка присутня. Повністю автомобіль у нас рівнесенький. Задні парктроніки. Труба, дивіться, чистесенька. Правий борт у нас рівненький грає. Зверху у нас релінги. Тут у нас все чотенько. І тут усе чотенько. Так, у нас на автоматичній коробці передач. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь. Сидіння в гарному автомобіль, чотири електросклопідіймача. Так, дивіться, автомобіль у нас не фарбований, без Д Т П і в рідному окрасі. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.